Спонсор показу страхова компанія P Z U. З P Z U безпечно.
Вот сюда вот был удар, уже все новое стоит.
Розтрощена машина, виснажливий протокол, пошук надійної С Т О та грошей на ремонт. Самотужки впоратися з наслідками Д Т П непросто. Набагато легше, коли ти маєш захист, говорить Максим.
У меня двое детей, поэтому покупка каско была осознанным выбором, но Д Т П первое.
Як працює захист, автовласник переконався на власному досвіді.
Так, дійсно, у нашого застрахованого клієнта не виникало проблем. Позвонив на гарячу лінію, оператор кол-центра направив аварійного комісара на місце Д Т П, і вже через тридцять хвилин аварійний комісар допомагав клієнту оформляти всі необхідні документи.
За словами Максима, його поліс дозволив все владнати без участі поліції. І головне, гроші виплатили швидко. В страховій пояснили, тридцять відсотків клієнтів компанії одержують компенсацію протягом п'яти днів, тому проблем зі сплатою ремонту, як і з пошуком надійної С Т О, у Максима не було.
Уже за декілька днів ремонт даного автомобіля буде завершено. Чому так швидко? Діє спрощена система врегулювання збитків страхового випадку. Страхова компанія направляє водія на С Т О. Далі в найкоротші сроки ми погоджуємо рахунок зі страховою компанією та забираємо автомобіль до ремонту.
У страхуванні каско вже давно сервіс на першому плані, пояснюють у П З У. Тому власникам полісу не доводиться витрачати свій час і нерви.
Водії на дорозі стикаються не лише з Д Т П, але й з іншими проблемами. Е, Наприклад, колесо пробите або двигун не запускається. І страхові компанії сьогодні для власників полісів КАСКО можуть запропонувати додаткові сервіси, які зазвичай не обов'язково пов'язані зі страховими випадками.
Тарифи різних страхових компаній майже не відрізняються. Якщо ти потрапляв у неприємні ситуації, то можеш порівнювати, як діє обіцяний захист. Максим говорить, шукати щось краще не буде, бо свою страхову обирав усвідомлено. Що ж до полісу, в його надійності переконався саме тоді, коли потрібна була допомога.
Спонсор показу страхова компанія P Z U. З P Z U безпечно.